Всім привіт! З вами Картман, і ми продовжуємо грати в різні ігри. І сьогоднішня гра буде Valiant Hearts The Great War. Що ж представляє себе ця гра? Ця гра себе представляє жанр світової війни, Першої світової війни, яку ми будемо сьогодні проходити. І давайте же ж почнемо нову гру. Я вже гру тестував. В неї грати досить приємно. Деколи, звісно, присідає FPS, але думаю, сьогодні цього не буде. Давайте ж подивимося ролик.
1 августа 1914 года. После убийства Франца Фердинанда, наследника австро-венгерского престола, Германия объявила войну России. Союзная ей Франция также готовится к войне. Спустя несколько часов после объявления всеобщей мобилизации живущих во Франции немцев просят покинуть страну. Среди них был и Карл. Через пару дней после высылки Карла войне показалось мало, и она забрала Эмиля. С тяжелым сердцем Эмиль покинул ферму и отправился в Сен-Мире. Как и многие другие, он мог только гадать, что ждет его впереди.
І так, на цьому розпочинається наша гра. Нам дали можливість управляти нашим героєм, якого звуть Міль, і давайте же пройдемо в цю будівлю. Думаю, зі звуком все нормально, ви все чуєте. І у нас є така кнопочка Tab, і тут ми можемо дізнатися про різні речі. Зараз я це читати не буду, можливо, десь між перервами відео. Є тут різні факти і ще різні речі. Можете на паузі прочитати, якщо вам буде зрозуміло деякі букви. Ну, гаразд, не будемо затримуватись. Я ігру проходив, але не до кінця. Зараз нам якби капітан чи хто наказує нам відправитись в душову, а потім відправитися вже на поле битви. Ну, не саме поле битви, а іменно тренувальну залу. Якось так. Ага. Значить, перед тим, як пропустити нас, ми повинні сказати цьому трубачу, щоб він заграв. Ось так. Гра створена в мультяшному стилі, але атмосфера тут ніби як передається вживу, ну, щось таке. Зараз нас будуть обучати різним тактикам, як боротися, чи, от, наприклад, як кидати гранати. Так. З двома завданнями ми вже впорались. Третє завдання. Так. Четверте завдання. І ось так от. Тепер ми повинні відправитися в стрій, так названий. І повинні підняти прапор Франції уверх.
Ось так от.
Моя дорогая Мари, мы все ближе к Парижу. Странно, но обстановка тут очень веселая. Надеюсь, с урожаем все хорошо. Соседи помогут его собрать. Они очень добрые и отзывчивые люди. Напишу, как только получу назначение. Поцелуй за меня внука.
На вокзале в Париже, пытаясь попасть к своему полку на платформу 21, Эмиль встретит того, с кем будет сражаться бок о бок, человека, который станет его лучшим другом.
І так, тут я знаю, що нам потрібно робити, підійти до цього важеля і прогнати цих людей. Як бачимо, що ця людина якби іностранна, не з Франції. І тут ми повинні дати йому якби вина. Так. Ми дали йому вина. І тут, щоб нас пропустили по драбині вверх, нам знадобиться зробити так, щоб не заграли. На щастя, я знаю, як це має бути. Має бути так. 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 І ось так. Грає досить весела музика. Так. А ми вибралися наверх, і зараз нам потрібно відправитись в кабіну і прогнати цих людей. Так. У мене щойно просів FPS до 5, і це досить дивно. Зазвичай FPS 30. Ну, зараз вже під 30. І так, наш Еміль спитався.
21 августа 1914 года. Полк Эмиля был направлен в бой против 71-й германской дивизии барона фон Дорф. Первоначальный восторг быстро сменился неизбежным страхом перед первым боем.
Не дали мені договорити. Наш Еміль познайомився з одним із американців, і зараз, як бачимо, ми відправляємось на нашу першу війну. І в нас в руках прапор Франції. І ми нападаємо на Німеччину.
Так, ми десь там біжимо, нас не видно. Це було жахливо. Ми продовжуємо бігти. Звуки в моїх наушниках дуже голосні, але думаю, мене самого теж буде чути на відео. Так, зараз, як бачимо, вбивають всіх. Хоч і мультяшний стиль, але все одно відчуття таке передається. Так. І нас вистрілили, і зараз буде коротеньке відео. Досить непогана гра.
Мадмуазель Шайон, рядовой 150-го пехотного полка Эмиль Шайон, 21 августа был ранен противником и после этого захвачен. Надеемся, он скоро сообщит вам о себе. Фредди, гражданин Америки, записался добровольцем в армию Франции в самом начале войны. За его показной отвагой таилась лишь пустота, оставленная войной. Фредди хотел лишь одного — наказать тех, кто сломал ему жизнь. Во время битвы на Марне Фредди наконец отыскал следы того полка, которым командовал барон фон Дорн.
І так. Ми граємо за нашого так званого персонажа Фредді. Тут ми повинні розрізати кусочками ці ворота, щоб ми могли пройти. Так, тут нам повинно розбитися. Так. І тут ми повинні знову дістати кусачки. Так, є. Тепер потрібно взяти гранату. Є.
Нам вдалося пройти. Тут ми знову дістаємо кусачки і знову ріжемо. Досить цікава гра. Досить цікавий сюжет. Думаю, ми ще побачимо багато різних героїв, за яких ми будемо грати. Ну, точніше, ще трьох. Так, і я знову бачу гранати. Знову просіло FPS. Так, забираємося наверх. Тут ми повинні якось відволікти цю людину. Так. І підзатильник. Так. Як бачимо, тут увесь так би міст замінований. Зараз буде мультяшний, але досить гарний вибух. Так, на рахунок раз, два, три. І так. Підірвався наш міст. І тут далі я вже не проходив, і далі я вже не знаю, що робити. Тому самому мені буде досить цікаво це пройти. Там лежить ящик з динамітом, думаю, нам потрібно це закинути. О, спрацювало. Ой. Я вже подумав, що ми зараз будемо падати. Збирайся вертатися назад. Так. Тут знову ложечка. А це що таке? Ану. Ага. Значить, це така драбина. Ну, гаразд. Відправляємося знову наверх. І зараз знов кулемет. Так, вертаємося назад. Так, доки йде перезарядка, ми повинні встигнути. Так.
Наверх бажано зараз не входити. О, тепер можна. І тут нам потрібно швидше обрізати. Так, ми встигли. Добре. Так. Знову пішли. Так. По суті, нам потрібно закинути наверх. Так, спрацювало. Йдемо далі. Так. Чоловік показує, що там кулемет. Ну, тут не кулемет, тут мусор. Ось і якраз наш німецький капітан. На жаль, він втік, і ми не можемо його, так сказати, дістати. Так, ми попали, здається, в пастку. Гаразд. Я бачу знову драбину. Он. Так. Тепер, я думаю, потрібно вдарити по ній. Так, ми відволікли. Думаю, до нього нам зараз направлятися не потрібно, тому що він нас вб'є. Як бачимо, у нього пушка. Так, тепер швиденько, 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 давай. Так. Відправляємося наверх. Так, тут лежать овочі. Так, дзвіночок. Так, я зміг розбити вікно. Думаю, потрібно попасти в дзвінок. Так. Давай, давай, давай. Підзатильника. І йому так само. Так. Розірвав він його. І дивимося ролик.
Вмешательство Англии помогло сорвать планы немцев. Линия фронта сдвинулась к северу и с началом зимы замерла. Солдаты укрылись в густом лабиринте траншей и туннелей, который станет одним из символов Первой мировой. Полк Карла отступил в окрестности Нёв-Шапеля. Именно там находился в плену Эмиль.
І так. Каже нам наш генерал, що ми повинні принести йому сосиски, якби ми в плену. А він що нам скаже? Налити води. Я можу з цим якось взаємодійствувати? Так, воно у нас підсвічується. Ось. Так, ми змогли. І тут є якась кімната, думаю, там ми зможемо зробити сосиски. Так, в нас зверху є інструкція, і тут намальована вода. Думаю, вода це... Не знаю. Думаю, нам... Так, нам потрібно перетягнути.
Дорогой папа, мы живем в атмосфере неизвестности. Немцы используют жителей Сен-Миэля для защиты от французских бомб. Надеюсь, в плену дадут тебе, и раны уже заживут. Внук тебя целует. Шлю тебе его фото. Люблю и очень жду ответа.
І так. Ми побачили Карла, але... Що це у нас таке лежить? Фотографія. Так. Ну, гаразд. Так. Тепер нам потрібно зробити так. Ну. Чи отак? Ні. Ага, нам потрібно воду вилити це. Я думаю, що це сосиски. Ну, гаразд. Так, тепер потрібно вогонь. Так. Вода кипить і сосиски. Так. Чудово. Суп готовий. Тепер його потрібно відвести капітану. Так, Фран. Вороги. А, нам потрібно чекати звідси. Думаю, сюди.
Так, зажимаємо клавіші. Так, здається, нам показує, що нам потрібно пройти. Вдарити. Так. Все розгромлено. Так. Так. Я бачу зверху гранату чи бутилку, я не знаю, що це. Чи може важіль? Так. Ми скинули, і що далі? Лівий альт 1. Ага, і 4. Альт 4. Чому ж він не ставить важіль? Це досить дивно. Так. Він все одно не хоче віддавати нам. Ну. Щось з управлінням не так, чи що. Ну, не знаю, але думаю, на цьому моменті ми вже закінчимо нашу першу серію. Думаю, гра сподобалась, вона досить цікава, серія вийшла довга, десь, напевно, на годину. <laughs> Чесно, не знаю, не засікав час. Ну, за такий час, думаю, це буде якраз компенсацією того, що я стільки не знімав. І думаю, серія вам сподобалась. З вами був Картман. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, чекайте нових відео.